двадцять дев'ятого серпня вся Україна вшановує роковини болючої Іловайської трагедії. Разом з тим вшановуємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Бо насправді це одна, єдина війна за волю і незалежність нашої батьківщини.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, у небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Червоними і чорними нитками.
Десятий рік на українській землі йде жорстока війна з нахабним, жадібним, безцеремонним ворогом.
На чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до
Слава Україні і її героям!